В такий нестабільний час багато людей самостійно не можуть справитись з подіями, які відбуваються в нашій країні. Тому хочу вам запропонувати техніки заземлення, які можуть миттєво вас привести до стабілізації. Перша техніка – це така звичайна, у всіх є вдома склянка води, пити маленькими ковточками, сконцентруватися на ковтанні. Друга техніка дихальна. Дихаємо, робимо вдих через ніс і повільно видихаємо через рот. Третя техніка: вам потрібно назвати, що вас оточує, там, де ви знаходитесь. Ну, наприклад, мене оточує ліжко синього кольору, мене оточує вікно з видом на гори. Наприклад, мене оточує килимок чорний в клітинку. Наприклад, мене оточує стілець, який стоїть біля стіни. Четверта техніка, дивлячись на свою долоньку, беремо два пальчика і водимо по квадрату. Фокус уваги саме на ваші два пальчика. І п'ята техніка, що мені приніс цей день, що дало посміхнутися, що дало засмутитися, що я узрів, за що я можу подякувати цьому дню. Тому я вам бажаю, щоб ви практикували, робили це миттєво, і це буде ефективно.